Друзі, вітаю! Зараз покажу вам магію складного відсотка або силу складного відсотка, щоб ви зрозуміли, що гроші, які ви відкладаєте, вони можуть насправді працювати, а не просто десь там накопичуватись під подушкою. Ви зараз це зрозумієте і, можливо, в кінці відео приймете рішення, що ну та дійсно, чому мої гроші просто пиляться десь там в шкатулці або в конверті, або під подушкою, чому вони не працюють. Я вам навіть покажу інструмент, завдяки якому ви можете просто їх туди покласти, вони будуть у вас накопичуватись. Але для початку про складний відсоток. А, щоб порахувати складний відсоток, я вам зараз поясню взагалі, що це таке. Є спеціальні такі калькулятори складних відсотків. Ось зараз на екрані ви бачите, це такий є сайт, я посилання залишу під цим відео. І змоделюємо таку ситуацію. Ви вирішили сьогодні почати інвестувати. І ем, інвестування – це коли ви кудись вкладаєте свої кошти, і вони у вас примножуються на якийсь певний відсоток. Але у вас все одно має бути якийсь стартовий капітал, тому що якщо у вас нема стартового капіталу, то у вас виходить нуль. А будь-який відсоток з нуля це і буде нуль. Тому у вас все одно має бути якийсь капітал. Змоделюємо най, е, найменший капітал, який там, ну, хай буде сто доларів. сто доларів. Це насправді, якщо зараз взяти там курс по, до гривні, то це приблизно десь там, ну, скільки там, чотири тисячі, ну, чотири тисячі сто гривень. Це невеликі гроші, я вам хочу сказати. Це там декілька разів сходити в магазин, або там в кафе кудись там сходити, або купити собі якийсь одяг один раз. Щоб ви розуміли, невеликі гроші. Але якщо їх відкласти під якийсь відсоток, вони можуть у вас примножитись. Тож давайте ми зробимо таку річ. Першочергова сума у нас буде сто доларів. І, наприклад, є інструменти різні, які можуть приносити в рік різну о, відсоткову ставку. Тобто ви можете отримувати різний відсоток. Я візьму е, тридцять відсотків в рік, тому що у мене є такий інструмент, яким я користуюсь, і він приносить от від тридцяти відсотків в рік у найгірші часи. Тобто менше поки ще не було. Ну, тобто по статистиці у нас є команда, які користуються цим інструментом. По статистиці було тридцять відсотків в рік, було п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, було навіть і сто відсотків в рік. Але ми беремо найгірший варіант, це тридцять відсотків річних.
І, наприклад, ми вирішили проінвестувати на п'ять років. Ми готові чекати п'ять років. От. І як тепер наші сто доларів, замість того, щоб ми їх поклали, наприклад, під подушку, ну через п'ять років вони так і залишаться сто доларів, да? Але як вони зміняться, якщо ми їх проінвестуємо під тридцять відсотків річних? Натискаємо кнопочку. І дивіться, через п'ять років наші сто доларів перетворюються у триста сімдесят один. Це при умові, що ми більше нічого не поповнювали. Це наша була перші сто доларів, ми поклали і вони виросли. Як це сталося? Чому вони перетворилися у триста сімдесят один? Да? Дивіться, нижче є отакі от, ем, табличка, і тут розказано, що перший рік у нас було сто доларів. І за рік нам принесло, е, інструмент приніс тридцять відсотків. Від ста доларів тридцять відсотків це тридцять доларів. І виходить, що сто плюс тридцять, у нас тепер баланс наш сто тридцять доларів. Зрозуміло, да? І в наступний рік ми вже переходимо із цим балансом, вже сто тридцять. І далі у нас тепер, е, на сто тридцять доларів тридцять відсотків, це вже тридцять дев'ять доларів. І виходить сто тридцять плюс тридцять дев'ять, і наш баланс вже сто шістдесят дев'ять доларів. Бачите, вже за два роки ми отримали шістдесят дев'ять доларів зверху. Зрозуміло. В третій рік переходило сто шістдесят дев'ять, в кінці року двісті дев'ятнадцять сімдесят. Четвертий у нас двісті вісімдесят п'ять шістдесят один, і на п'ятий рік ми вже отримаємо ось наші триста сімдесят один двадцять дев'ять. Тобто ось вам складний відсоток. Тобто він накладається зверху відсоток на відсоток і він збільшується. Я думаю, тепер зрозуміло, як наші сто доларів перетворилися у триста сімдесят один. І це завдяки інструменту, який може приносити пасивний дохід. Тобто ви просто їх поклали і вони працюють. Все. Ваша задача просто чекати. Можете навіть не звертати туди увагу. Але що зміниться, якщо ми не просто покладемо сто доларів, а будемо дисципліновано щомісяця відкладати якусь суму? Давайте, наприклад, візьмемо суму сто доларів. Дуже комфортна сума. Беремо їх. І як це зміниться, якщо ми будемо кожен місяць відкладати по сто доларів під той самий відсоток. Тобто нічого більше не, не змінюючи. Кожен місяць на п'ять років. Натискаємо.
чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят дев'ять доларів. Це при тому, що за п'ять років, відкладаючи по сто доларів, ми відкладемо шість тисяч. Ну, тобто дванадцять місяців помножити на п'ять років, це а, виходить шістдесят місяців, да, і помножити на сто, шість тисяч доларів ми просто відклали, тобто створили свій капітал. Якби ми їх відклали собі кудись в сейф, в сейф або під подушку, там би у нас би було б шість тисяч. А за рахунок того, що вони працюють, ми ще зверху отримали відсотків вісім тисяч триста сімдесят дев'ять. І в сумі отримали майже п'ятнадцять тисяч доларів. Наш капітал за п'ять років. А що буде, якщо, наприклад, це буде десять років? Наш капітал уже буде шістдесят сім тисяч. Ви розумієте, да? Давайте повернемось до п'яти років. Запам'ятайте, час же у вас і так, і так іде. Тобто ви входите на роботу, ви займаєтесь чимось, там, хобі якесь, да, щось іще робите, а час іде, час плине. Навіть у кого є діти, ви розумієте, що час іде і йде дуже швидко. Його можна використовувати так непомітно для себе. Якщо ви просто візьмете за звичку інвестувати кожен місяць якусь суму. Ми взяли, за приклад, сто доларів, але все залежить від вас. Ви можете інвестувати, ну нема сто доларів, інвестуйте п'ятдесят. Цифри, звісно, будуть трошки менше. А якщо, наприклад, взяти інвестувати по двісті доларів, що у нас буде? Уже буде двадцять вісім тисяч. Тобто ви відклали вже дванадцять тисяч, а у вас вже є двадцять вісім. А якщо взяти десять років, у вас вже буде сто тридцять чотири тисячі доларів. Ну, я думаю, ви тепер е, маєте зараз логічно зрозуміти, що тут і до мільйона якби можна дійти. Давайте побачимо, що у нас буде за двадцять років. За двадцять років у нас буде вже два мільйона. Я думаю, мільйон у нас буде, напевно, десь років за вісімнадцять. Да, ось вісімнадцять років, якщо взяти сімнадцять. От, от, за вісімнадцять років можна зробити мільйон. От уявіть, у вас народилась дитина, да, і вісімнадцять років вона вже повнолітня, вона вже сама починає щось вирішувати, да? Ви вже її відпускаєте і хочете їй щось подарувати. У вас вже є капітал, тобто за вісімнадцять років ви можете заробити мільйон доларів, якщо будете відкладати по двісті доларів щомісяця. Велика сума, ну я не знаю, для когось велика, для когось ні. Це залежить від вас. Якщо ви будете інвестувати, наприклад, по п'ятсот доларів, давайте повернемось до десяти років. Ну, ви пограйтесь з цим калькулятором, я залишаю його під цим відео. По п'ятсот доларів за десять років у вас буде триста тридцять три тисячі. Взяти, наприклад, п'ятнадцять років, ну, вже тут мільйон, тобто, бачите, вже швидше. У вас має бути якась ціль, тобто до чого ви йдете, навіщо ви інвестуєте. І за е, цим от калькулятором ви можете порахувати, За який час ви можете дійти. От. Ну, от хай буде, ну, хай буде там сто доларів, п'ятнадцять років. Давайте от вісімнадцять поставлю. От ми бачимо, да, за вісімнадцять років у нас п'ятсот дев'яносто, за двадцять років мільйон. О, якщо відкладати по сто доларів за двадцять років, у нас буде мільйон доларів. Розумієте, да? Кожен може зробити мільйон. Кожен, я вам ще раз повторюю, кожен. Головне, щоб у вас був якийсь активний дохід. У вас має бути робота, тому що, ще раз повторюю, з нічого гроші не з'являться. В будь-якому випадку має бути якийсь капітал. Це перше. По-друге, у вас має бути дисципліна відкладати, щоб не пропустити, да, щоб не зірватися в якийсь момент. Уявіть, да, ви відкладаєте там п'ятнадцять років відкладали, ну, хай буде десять. От за десять років ви відклали шістдесят сім тисяч, а тут почули новину, що там, наприклад, там сусідка або там хтось там знайомі поїхали у відпустку там кудись на Мальдіви, да? І ви так враз і думаєте, ах, і я, і зірвалися, і все, і все у вас обірвалося, і більше ви не інвестуєте. Да, іноді хочеться це зробити, але ви спочатку подумайте, ви готові, ну, якби цим там пожертвувати, щоб трошки відтермінувати надалі свою ціль. Якщо так, да, звісно, можна взяти і якби просто потім в наступному році почати з меншою сумою. Без питань. Але якщо ви готові далі продовжувати, ви просто інвестуєте. Це друге. Тобто, перше, у вас має бути обов'язково стартовий капітал, по-друге, у вас має бути якийсь активний дохід, робота якась, яка вам приносить прибуток і ви інвестуєте. І третє, це саме має бути інструмент, який буде вам приносити такий відсоток. Розумієте? У мене є такий інструмент, і це торговий робот, яким я користуюся на даний момент вже один рік. Сьогодні у нас третє липня двадцять п'ятого року. Я е, почав цим роботом користуватися у липні двадцять четвертого. І це просто такий от звичайний додаток е, на телефон. Не знаю, видно вам чи ні. Але я про нього розповідаю в своєму телеграм-каналі. Ви можете під цим відео також знайти посилання на мій телеграм-канал, в якому я, починаючи з першого серпня двадцять четвертого року, почав про нього розказувати. Там є мої суми маленькі, які робот цей почав мені приносити, там дев'ять доларів і так далі. На даний момент робот мені вже приніс приблизно дві тисячі доларів, майже вже дві тисячі доларів.
І мій капітал зріс до десяти тисяч. А я починав ось із такого. двісті по сто, ну і хай буде, наприклад, п'ять років. Тобто мо-, м-, моя ціль була отака от. Ось, дивіться, п'ять років. Тобто за чотири роки я мав дійти до десяти тисяч. А в мене десять тисяч з'явилися вже на перший рік. Просто я розібрався з інструментом, як він працює. І я можу також вам розказати, що це за інструмент, що, як цей робот називається, де його взяти. Його можна офіційно скачати з Google Play, його можна з App Store скачати на iPhone, Android, неважливо. Він просто торгує на ринку, купляє дешевше, продає дорожче. Сам все відслідковує, у нього дуже обширний функціонал. Якщо ним навчитися керувати, можна відсоток оцей тридцять відсотків збільшити до сорока, до п'ятдесяти, якщо ви розумієте, що ви робите. Якщо просто залишите на тих налаштуваннях, як він буде, тридцять відсотків ви будете утримувати отак от, е, щорічно. В якийсь рік буде п'ятдесят, в якийсь буде сто, але якщо взяти в середньому за проміжок якийсь там часу, то десь приблизно тридцять відсотків. От. Тож дивіться, інструмент працює. Не якась піраміда. До мене вже доєдналося більше двохсот п'ятдесяти людей. Ви можете е, подивитися в моєму каналі. Я там публікую також пости про нових учасників. Вони також створюють собі такі фінансові плани, телеграм-канали, де вони також ведуть статистику. Можна подивитися, прослідкувати, що не тільки я один е, це роблю. Інструмент цей, торговий робот, дуже класний. Працює він вже, наскільки я знаю, з дві тисячі сімнадцятого року. Ще раз повторю, він офіційний. Повторити зможе кожен. Його, щоб встановити, вам достатньо в телеграм-каналі. Там є пости і там є мій контакт iKorzh help, написати мені слово робот. Після чого я вам скидаю відео, в якому ви вже детальніше ознайомитесь, як цей робот працює, як він називається, як отримати інструкцію по підключенню. Коли ви приймете рішення, що так, вам це підходить, і ви готові створити собі фінансову подушку, таку от пасивний дохід, То ви скажете: Ігоре, надішли мені, будь ласка, інструкцію. Я люб'язно, абсолютно безкоштовно вам надам цю інструкцію. Ви мені нічого не платите. Я вас проведу по всім крокам. Ми з вами зареєструємось, все підключимо, налаштуємо, запустимо вам першу торгівлю, робот почне працювати. І якщо ви будете робити отак от щомісяця, просто відкладати суму, ви отримаєте результат. Важливий момент. Багато хто може подумати, що якщо відкладати суму кудись, то ще там треба якийсь мінімальний, щоб їх там забрати собі чи ні. Ви будете відкладати кошти на свій рахунок, з якого ви можете забрати свої гроші в будь-який момент. Нема ніяких мінімальних там депозитів, не треба нікому нічого там просити, не треба чекати ніякої якоїсь там окремої дати. Якщо хочете сьогодні забрати, зайшли, вивели гроші на карту. Все, забрали. Але найкращий варіант – це створити свою ціль, тобто подумати, що ви хочете. Наприклад, можливо, ви хочете якусь машину купити, яка коштує, наприклад, п'ятнадцять тисяч доларів. Якщо просто відкладати по сто доларів під подушку, то ну, порахуйте, скільки вам треба. Вам треба сто п'ятдесят місяців, а тут ви можете за п'ятнадцять тисяч доларів зробити за п'ять років. Тобто за дванадцять місяців, да? У вас є ціль, ви до неї просто йдете. Ще раз повторю. До цілі ви дійдете швидше, ніж за оце, за оту, за оту, ті роки, які тут вказані. Я вам серйозно кажу. Тому що поки цей інструмент буде працювати, ви все одно будете з ним ознайомлюватись. Вам все одно буде цікаво, а звідки приходять оці гроші, як вони з'являються. У нас тут все прозоро. В цьому роботі все прозоро. Він показує, коли він купив, скільки купив, коли продав, на яку суму продав. Все відслідковується. Він веде абсолютно всю бухгалтерію. Дуже просто. І він знаходиться в телефоні. Все, що вам потрібно, телефон. І все. Цей робот працює е, навіть коли у вас немає інтернету. Тобто він не має бути включений. Ви його просто раз налаштували, запустили і забули. Він торгує пасивно, автоматично. Ви тільки заходите, там можете налаштування, да? Ну і просто там закинути собі грошей, дати йому більше в торгівлю. Чим більше робот закупить, тим більше робот і продасть. Це така от. Але детально я вам кажу, що ви побачите це все вже у відео, яке ви отримаєте в телеграм-каналі. Тож, друзі, Я думаю, ви зрозуміли, що таке складний відсоток і яка в ньому сила. Подумайте, якщо у вас просто так десь лежать кошти, якщо це ваша фінансова подушка, вона вам потрібна, хай вона лежить. Але якщо у вас є частина грошей, яку ви готові проінвестувати і просто хоча б зрозуміти, як це все працює, welcome. Телеграм-канал знаходиться під цим каналом, заходьте, пишіть, повірте. Почати можна з маленької суми. І навіть якщо у вас там щось станеться і щось не сподобається, ну, я думаю, навіть якщо просто зайти там на сто доларів, це невелика втрата, але ви хоча б будете розуміти, що дійсно є така можливість. А у нас в команді дуже багато людей отримують результат, вже розібралися з цим інструментом і просто продовжують далі. Є люди в команді, які користуються цим роботом вже більше, ніж чотири роки. Капітали там вже є по п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч. І, до речі, зараз у нас в команді є люди, які готові йти до ста тисяч доларів, тому що вони почали спочатку із двохсот, дійшли до десяти тисяч. Тепер ми знаємо, як з десяти тисяч зробити сто. І ви можете це, про це, це бачити, прослідкувати в, нашій, в нашому клубі. В клуб ви також отримуєте доступ абсолютно безкоштовно, але туди отримують доступ лише ті, хто має робота. Кажу одразу, робот платний, він коштує сто двадцять доларів на рік. Всі деталі, як він працює, що для цього треба, всі інструкції ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Посилання під цим відео. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар під цим відео і welcome. Чекаю.